Валерій, довга дорога у нас вийшла. Ми підрахували цілих двадцять три години, шлях такий довгий, і е, тому сьогодні не тренування, а стретчинг. Скажи відверто, як почуваєш себе?
Та добре почуваємося, але так важка була дорога, але вже ми звикли до таких переїздів, тому що коли була Ліга чемпіонів, там у, у багатьох хлопців були такі переїзди, тому вже трохи звикли до цього, але, звісно, трошки важко, але поспимо сьогодні і завтра все буде добре.
Новий тренерський штаб сьогодні вперше Сергій Станіславович звернувся до команди з особливими словами. Яке відчуття, яке враження?
Є велике натхнення, є великі амбіції, є велике бажання грати. Та ми сьогодні познайомилися з новим тренером, це легенда українського футболу і київського «Динамо». І, звісно, всі дуже уважно слухали його та е, робили вже, е, скажімо так, у себе в голові якісь, якісь вправи, е, які пов'язані з тактичними моментами, і трохи познайомились і трошки вивчаємо його стиль гри.
Звичайно, в Україні у нас постійно тривога, і навіть почався стретчинг. Тривога була в цей час, і такі речі відбуваються і на Херсонщині, дуже важкі для нас. Так? Тобто знову збір і ситуація, знаєш, кожного разу ще гірша, як це техногенна катастрофа. Як ви це все переносите в собі? Так, ми виїхали ніби тут, де немає тривог, але тривога все одно постійно, і ми постійно її відчуваємо.
Звісно, тому що коли ти виїжджаєш з країни, але в тебе залишається там твоя родина, твоя дружина, твої батьки, там, твоя сім'я. І кожен українець, який знаходиться зараз в Україні, це небезп... це небезпечно, і кожен день, звісно, ми дуже хвилюємось за нашу країну і те, що роблять ці дуже погані люди, ну, так, скажімо так, що вони погані. Дуже-дуже боляче сприймається і, звісно, ту катастрофу, яку вони зробили кілька днів тому, це не можна навіть описати словами, тому що скільки людей загине, загинуло і дуже багато животних. Ну, дуже важко про це говорити, тому що дуже сильно це сприймаєш на, до, ну, до себе.
Безумовно так, але ну, ми мусимо бути міцними, ми тримаємося разом і ми віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили.
Так, звісно, ми віримо і тому, тому ми і граємо, тому ми і живемо завдяки їм, тому що вони е, захищають нас і ми можемо робити свою роботу. Тому дуже дякую їм і будемо дякувати кожен день за те, що ми можемо жити і е, робити свою справу. Але і хочу побажати їм сил і вдачі, все, що тільки можна, щоб вигнати цих покидьків з нашої країни.
Українська асоціація футболу.